Ну от, врізали такий кусочок труби. Товщина стінки десь п'ять міліметрів, довжина двадцять п'ять сантиметрів. Ось ви бачите, на ньому є лінія. Ну, лінія проводиться просто на рівному місці. Поставили. Отак. Проїхалися, є лінія. Що далі робимо? Склеїли таких, ну нема в мене такого довгого листочка бумаги. Склеїли так, щоб воно ідеально було. Все. Лінія є. Просто-напросто. Для того, щоб поділити на чотири частини. Ось ми це вдвоє склали. Тепер ми його складаємо четверо. Все. Питання знято. Ну. Тепер залишається тут поставити міточки. Раз, два і три. Лінія в нас є ось. О, можемо намічати. Ну от, провели чотири лінії. О, це в нас вийде чотири сектора. О. Далі в нас є ось о, о, отака железяка. Теж п'ять міліметрів товщиною, це піде на днище. Ну ось так. Вставили струбцинку, зажали. Тепер вона нікуди не дінеться, тепер її можна різати. Ну от, получилося чотири в нас таких о, о, сегмента, полукруга. Для чого? Якщо оце має бути ніж, так? Дивимося, нижня часть. Ось о, я отак. Ну, це треба мати е, де гріти, щоб вигнути отакого боковину, щоб боковини були заокруглені. Оце так. Ну тут ще вріжеться по ширині, я коли зроблю заготовку, то все зроблю. І оце вийде. А тут вже до цих підуть вверх стойки. І буде ніж на копалку.
Ну от, це в нас вирізали боковини. Ось одна і друга є, які будуть стойки до ножа йти. Ось оці в нас є полукруги. Вся проблема в тому, щоб виставити. Значить, ось підста... е, струбциною піджали дерев'яний куточок, до нього приставили цю штуку. І що в нас виходить? Маючи діаметр сто п'ятнадцять міліметрів труба, тобто ми маємо, поділили пополам, ось маємо, ну взяли ми трошки менше, бо на різі відійшло, взяли не п'ятдесят сім з половиною міліметрів, п'ятдесят шість. Ось, виставили отак, щоб було по висоті, і разом з тим, о, і воно в нас так є. Тобто, якщо ми отут поставимо вверх тако е- ніж, ну це має бути середина ножа, бо це боковина, зверху ще одна боковина, це все. То воно в нас все повинно бути грати по кутничку. Оце робимо прихватики, підпилюємо, підганяємо одну половину, другу, а потім середину приваримо і будемо щось робити далі. Ну от, легенько схопили, прихватили, потім отуто підпиляли, щоб воно було, ну ще, ще, ще чуть-чуть, там десь пів міліметра є, підпиляти, підрівняти, щоб воно було ідеально точно по висоті. О, тоді вони стануть отак. О, і тут вже між ними буде нижня полка. О. Ну, головне робимо як, щоб в нас е, ми почали робити перед ролі не грає, там може чуть бути нерівності, воно спереді буде розпи-, підпилюватися. Головне, щоб задня частина в нас воно совпадало і все воно було е, на одній лінії. Отак. О. О, щоб воно було так рівненько, щоб е, потім не прийшлося гратися, викручуватися і ламати. Ну от, скрутив я це все вкупу. Ну, як ви бачите, є один отвір на двадцять і два по дванадцять. З тієї сторони видно теж отвори симетрично, вони були з-, е, скручені докупи, по, по краям були зварені, схвачені. І все це тепер виставилося. Вирізалися дві таких о розпорки однакових. Ну, зарізав так, так само ці вугли. Ну, трошки вугли не зарізані не, не ідеально, але факт тому, що зжалося. Тут у нас всі прямі кути, тобто ніж повинен бути прямий. От тепер, ну, це задня частина Це, вірніше, це передня частина, вона буде вирізатися. О, а оце у нас є задня частина. Вона рівно зроблена, як ви бачите, все. Тільки сварочка, прихватки, і все воно покаже, так як воно повинно бути. О, бо іначе, якщо варити таку конструкцію, то вона просто-напросто поведе її, покрутить і наробить чудес. Ну от, перевернули цей домик. Отаке він став, оце дніще має бути. І от тут тако має бути ще отако виріз. Ну то все потім. Зараз треба прихвачувати і подивитися, на що воно буде похоже. Головне, щоб його не викрутило. Ну от, зварив. О, ну що вийшло? Получилося знизу сорок один, зверху сорок два. Теоретично можна молоточком підстукати, а можна при, як кріпити, просто його взяти і, і обрізати. Це в смислі вжати. Вжимається по п'ять міліметрів легенько. Що я вирішив? Отут у мене має бути виріз. У мене вже дві копалки було зроблено з вирізами, набагато краще копати, ніж прямими або якими виклупленими вперед. Ось воно таке має бути. Дуже просто. Ось о. Головне, поставив праву і ліву точки точно. Ось о, відступив о, по сантиметру від краю. Приклав, провів і тут легенько заокруглив до цього місця. О, і далі воно буде врізатися отак. О. Ну, а тут вже будуть приварюватися прути і все остальне. Ну от, зварили, вирізали. Ну, трошки треба тако буде чуть-чуть ще. У мене зараз просто маленька болгарка, нема поки. Поки здоровою болгаркою, такою його сто вісімдесятою. Тут, тут акуратно його підправити, загострити, але форму буде мати такого. О, О, ніж є. О, тут о, поврізаються пази тако. Ставляться прути проволочки всередину, звариться і буде воно там. О. О, кріпитися буде на такі корпуси. Тут ви бачите нижній отвір на двадцять, болти на двадцять. Вон гайка є. З цієї сторони болтом притягнеться, зажметься. З цієї сторони обвариться. І тоді тільки болтик закрутив, все. А сюди піде стойка вже від копачки. От такий вид воно буде мати. Ну, тут ще треба буде позагострувати. О, тут ще не знаю. Поки шукаю електроди Сармайт і спеціаліста, який пояснить, як ним робити, кажуть, що якщо наварити сармайтом кромку, буде дуже гарно. Але в крайньому випадку мені на моє життя це желізо точити по три рази, хай даже за сезон, хватить. Ну, початок є, будемо працювати далі. Ну от, працюємо далі. Бачимо. О. Оце буде стойка. Як ми бачимо, от того. Оцей, ця гайка має бути приварена. А ця, вона стопориться. Ну, для того, щоб приварити тут, тут потім ця гайка розкручується, болт, болт буде обрізатися. Що це все я зробив? Років три назад в Фейсбуці один товариш продавав такі корпуса по смішній ціні. Ну, це було два чи три роки назад. Значить, отакий корпус з двома підшипниками, внутрі отвір на двадцять. Продавалися чи то по двадцять п'ять, чи то по тридцять гривень. Я не пам'ятаю. Я купив чотири такі корпуси. Згодом, вже чуть трохи пізніше, отакі корпуса поча-, е, вже виставилися на продажу, і я їх купив, але вже без підшипників. Але справа не в тому. Що я зробив? Я, якщо ви бачите, тут о, сварка є. Я цю сварку обрізав. О, получилося таке кільце, не знаю, куди притулити, але десь втулю. І оці корпуса я приварив до труб. Як ви бачите, це стойки будуть на, перед... на ніж, і якраз вони співпадають. Тобто поставили закритого одного подшипника, більше не треба. Беремо такий болт. З цієї сторони вставляємо. Там є шайба, гровер стоїть. З цієї сторони ставимо ще шайбу. О, і закручуємо гайку. Закрутимо гайку, ставимо, і воно отако буде стояти. Чому я ще тут поставив шайбу? Бо, виходить, гайка заходить всередину, і потім отут має бути перемичка. О, і от вона потім буде паршиво витягуватися. Ну от. Оце я приклав. Видно, оце ніж отако буде ходити. Тут ходу скільки? Ну, півтора-два сантиметри, два з половиною максимум. Більше не треба. О, от для чого я і отут ставив шайбочку, бо тут, виходить, на цьому корпусі буртик приблизно п'ять міліметрів. Ось, о, ну ось видно. О, буртик є. О. І тоді, коли, якщо воно тут о, в кінці я звару, ну, поперечка труба, Коли треба буде, для прикладу, зняти ніж, цей буртик буде заходити на болт і приходить, прийдеться розтягувати його. То краще поставити ці дві шайби, ну, це десять міліметрів стане ширше. Але якщо прийдеться розбирати, то буде легше. Все, дякую за увагу. Ну, ще не підгортали, а вже готовимося до копки. О, такі стоячки будуть. І отак ніж оцей буде працювати. Як на підшипниках гарно ходить.